Ми вже понад десять років живемо у Польщі, але є речі, без яких просто не можемо. І по сьогоднішній день просимо або ж родичів привезти з України, або ж замовляємо напряму звідти. Що саме? Ох, зараз буде ностальгія на максимум. Звичайно, що згущене молоко. Воно має смак дитинства, і тут справді такого немає. Домашні консервації, огірки, помідори, малина, смородина — все, що мама закатала, і якщо не заберуть на кордоні і потім не спортиться, ми обов'язково з'їмо. Печеня. Те, яке ми купуємо в магазинах в ящиках, ви точно знаєте про зефір, бамбук, от не кажіть, що ви його не любите. Українські солодощі, вони реально смачні і є набагато більше смаків. Також ми часто підтримуємо українських виробників і купляємо одяг, іграшки від українських брендів, тому що там сто відсотків краща якість, стиль і українська душа. І навіть золото ми купуємо саме в Україні, бо воно якісніше і доступніше. А як все це оплатити без зайвих питань і головного болю? Ми користуємося переказом з BLIK на банківський рахунок в Україні через додаток TransferGo. Гроші доходять менше ніж за годину, без комісії і з вигідним курсом. Це реально зручно, все просто, без прихованих зборів, українською мовою, і не треба банку нічого пояснювати, кому, навіщо і за що. І не потрібно також шукати перевізників, які беруть космічні комісії. TransferGo – це сервіс, яким вже понад дванадцять років користуються люди по всій Європі. І серед двох і вісім мільйона українців, які через нього передають гроші, є і ми. А тепер ваша черга. Які речі з України ви замовляєте або просите передати? І чого вам бракує у Польщі? Можливо, є улюблені українські бренди, якими користуєтесь навіть за кордоном. Напишіть в коментарях.